Привіт! Сьогодні починається щось неймовірне. Я ніколи раніше не торгував. Нуль досвіду, нуль знань. І ось переді мною мої 10 баксів. Це мій стартовий капітал. Чи зможу я перетворити їх на щось більше? Сьогодні дізнаєтесь разом зі мною. Мій перший крок – зрозуміти платформу, де графіки, де ставити кошти, де історія угод, все нове. Зараз я роблю пробні кліки, пробую на зміну ціни, намагаюся відчути цей ринок. Це як, мабуть, така гра, де ставки реальні, а кожне рішення може змінити баланс. Ти готовий? Бо я ні. Але я йду вперед за найкращим життям. Я обрав для себе декілька стратегій, саме по яким я сьогодні буду примножувати свій баланс. Буду, трошки ризикувати. В мене є $10, заходити буду також на $10, суто по своєму аналізу і по нашій чіткій стратегії. Тому, ну що, не бачу сенсу тягнути, переходимо до першої угоди. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом, тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І прямо зараз я переходжу до аналізу нашої першої угоди. Я буду заходити рівно на $10. І хочу подивитися, що в мене вийде з цього відео. Спочатку я додав наші індикатори Ichimoku, Parabolic SAR та наш супертренд. Далі все, що мені потрібно, це проставити ось такі наші рівні, щоб зрозуміти, де і коли і як кусалася наша ціна, для того, щоб я міг далі зробити правильний аналіз. Але ж я вже бачу наш сигнал від нашого супертренду, наш Parabolic SAR та наш низхідний тренд, який зазначає те, що в нас розпочалася бичка, саме так, як ми бачимо, наш Parabolic SAR малює наші 4 квадрати, і наш супертренд каже купляти. Саме тому на одну хвилину я заходжу в лонг. Зайшовши на $10 тільки що в нашу угоду, друзі, чесно кажучи, трошки нервую, але впевнений в нашому аналізі і відпрацюванні наших таких угод. Тобто на $10 я зайшов, і якщо ця угода буде плюсова, то я зароблю плюс $9 чистими. Тож, давайте подивимось, що в нас вийде з цієї угоди, поки йдемо в непоганий плюсик.
І ось нас залишається 20 секунд до кінця нашої угоди, і це наш перший і офіційно задокументований в нашому YouTube каналі ідеальний плюсик з нашої угоди. Всі рівні я поставив максимально правильно, всі індикатори сказали мені також вход у лонг, я зайшов та з 10 доларів прямо через 5 секунд зароблю плюс 9 доларів чистими. І як на мене, це просто ідеальний результат. Плюс 9 доларів чистими, а саме x2 до нашої суми, з якою ми заходили. Тобто, якщо логічно подумати, якщо б я заходив би на 1000 доларів, то зараз в мене на балансі було б 1900. Але ж до такого балансу я також обов'язково дійду. Як на мене, це було максимально топово. Друзі, це була моя перша угода взагалі за все моє життя в трейдингу, і вона була плюсовою. Тобто з 10 баксів я заробив плюс 9 доларів чистими, чесно кажучи, моє розуміння взагалі заробітку в інтернеті трошки змінилося.
Ничего и никого не бойся. Делай то, что должен. Не ссы.
Так як дійсно це мене дуже сильно мотивує, я ніколи не заробляв гроші в інтернеті, і як людині без досвіду зробити ось такий результат, ну, чесно кажучи, це реально дуже сильно мене мотивує. Але це в мене тільки початок. Саме зараз я буду переходити до нашої другої угоди, буду відчиняти нашу другу угоду, аналізувавши її також само. Тож, в цілому, ви можете мені лише побажати удачі і подивимося, що буде з другою угодою. Буду заходити на 20 баксів. Наша друга угода буде на 19 доларів. Зараз я змінюю нашу валютну пару, нашу криптовалютну пару саме на біткоін, так як на біткоїні працювати простіше всього. Далі, давайте проставимо наші рівні. Знову такий самий аналіз. Ризик, звісно, 100%, так як я заходжу на всі гроші, які в мене є, але не просто так я обрав ці стратегії. Ставимо, давайте більш коректно прорисуємо, промалюємо наш перший рівень, другий рівень, і в цілому ми вже можемо бачити, що в нас йде ведміжий тренд, і начебто на вихід з цього нас зараз буде казати ось отут наш Parabolic SAR. В цілому я додав собі Ichimoku, Parabolic SAR і наш супертренд. Знизу в мене аруни підказують, куди мені заходити. Тож після такого невеличкого аналізу я відчиняю нашу угоду на хвилину донизу. Натисну шорт, і тепер мої 20 доларів будуть приносити мені кошти. І якщо далі по аналізу наша угода піде донизу, то я зароблю 34 долари, при тому, що розпочав з 10. І ось ідеальне відпрацювання. Ну що, давайте тепер подивимось, що в нас буде далі.
І, друзі, ось нас залишається лише 10 секунд до кінця нашої угоди. Наша угода трошки перевернулася, так як ми змінили таймфрейм, і все одно можемо бачити, як ми ідеально зафіксували цей прибуток. Друзі, плюс 36 доларів в мене зараз на балансі. Чистий прибуток в мене плюс 17 доларів. Я зайшов лише на 19 баксів і зверху я отримав плюс 17 доларів прибутку. Як на мене, це дуже гарний результат, при тому, що розпочавши з 10 доларів, я вже на балансі маю 36 доларів і 10 центів. І це тільки початок. Знову таки, я не буду тут робити, хоча ні, я зроблю тут третю угоду, і ви подивитесь, як воно працює в нас насправді. Ну що, летимо далі. Зараз я відчиняю нашу угоду по нашій новій секретній стратегії, а саме донизу я заходжу, і ви поки не можете побачити цю нашу угоду, так як вона в нас максимально секретна. Але ж ви можете побачити продовження цієї угоди. Ось ми зафіксували перший плюсик, як можемо бачити, і далі ми перезаходимо ще один раз. Ви цього тут не побачите, але ж в мене вже на балансі 70 доларів, друзі. Цю стратегію ви можете побачити повністю в мене в телеграм-каналі, так як тут я зайшов по нашій новій стратегії, яку показувати в Ютубі, ну я просто не хочу, так як багато хто її може просто вкрасти або не оцінити. Тож, посилання буде в коментарях, там ви можете побачити продовження цієї угоди, яка в нас ідеально зараз йде. Це вже наша друга угода, якщо вона зайде в плюс, у мене на балансі буде вже більше 150 доларів. Тож, посилання буде там, там ви можете додивитися нашу цю угоду, забирати нашу акцію та в цілому додивитися, що воно в нас тут буде. А я пішов відпочивати. Ну що, друзі, ось так і закінчився наш перший день. За 10 доларів я вже зробив ось такий непоганий результат. Я навчився тримати нерви, робити наші угоди чітко за аналізом, аналізувати ринок. Та це лише в нас початок, але вже неймовірний досвід та мінімальний прибуток. Завтра буде новий день, більше угод, більше експериментів, більше навчання. Я вже відчуваю, що це в нас стане топовим заробітком. Тож всіх вітаю з нашим закінченням першого дня. Всім велике дякую, що були зі мною. Побачимось завтра в день.